Друзі, всім привіт! Значить, війна війною, а корупцію ніхто не відміняв. І ось новина прилетіла з міста Умань. Публікую цю новину в себе на каналі, тому що знаю, що багато уманчан дивляться мій канал. Значить, ставимо лайки і ширимо це відео. Значить, Ігор Мосійчук публікує в себе на каналі, що вчора співробітники управління стратегічних розслідувань в Черкаській області викрили заступника директора Уманських енергетичних мереж ПАТ «Черкасиобленерго» Бедрика Олексія Юрійовича у вимаганні від громадянина США Шварца Германа 10 тисяч доларів за підключення будинку до енергомереж. Тобто за підключення тупо будинку 10 тисяч доларів. Біте що, як то кажуть. Чиновника затримали під час передачі авансу в розмірі 18 тисяч гривень прямо в службовому кабінеті. Наразі вирішують щодо запобіжного заходу. Нагадаємо, що Уманські енергетичні мережі входять до складу українських розподільчих мереж, яке очолює Артем Мартинюк, колишній директор ПАТ «Волиньобленерго», яке пов'язують з Бойко. Тому, скоріш за все, що порішають, тому що цей персонаж цікавий для керівництва, тобто для олігархів. Так що слідкуємо, дивимося, спостерігаємо.